Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні на нас чекає третя історія із серії про мурах. Як ви пам'ятаєте, минулого разу мурахи ходили на здобуття всяких ресурсів. Ходили вони нікуди інше, як до ведмедя. Дістали вони там будівельні матеріали і паливо, що було дуже важливим. От поки вони ходили більшою частиною, менша частина мурах займалася збиранням соснових легеньких паличок всяких, відідрали кору від сосни, від дуба трохи і підготували всякі інженерні штуки-дрюки. Як тільки основна група мурах прибула до мурашника, друга група вже розклала всі дерев'яшки по макету, який вони зробили за зиму. Це був макет Боїнга 737, але в мініатюрі, щоб <clears throat> можна було мурах підняти. Оскільки королева мати вимагала комфортного переміщення по своїй території і не тільки. На літо вона планувала польот на Балі або хоча б на Занзібар до <clears throat> своїх далеких, придалеких родичів, які живуть у величезних намощених мурашниках, які підіймаються, мабуть, метра на 2,5. Так от, наша основна група мурах прибула, розкидала все те, що вони везли на візочку, а везли вони ведмеже лайнішко. Це лайнішко вони змочили мурашиною кислотою, і з нього вийшла дуже міцна епоксидна смола. До речі, смолу з сосни вони теж додали. І почали майструвати, клепати. Без гвіздків, звичайно, і без закльопок, да, але склеювали вони найкращий у світі натуральний, високотехнологічний, аналоговнєтний літак із гівна і палок. Як тільки були приклеєні крила до корпусу, королева мати <clears throat> зразу сказала: «Гейно, давайте тестувати, поки ви не наліпили нічого зайвого».
Я думаю, що цієї модельки досить, щоб долетіти 100 метрів до краю лісу, там, де живе моя кума. Я в неї давно вже не була. Мурахи пробували завести мотора. Крутили, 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 крутили. І сказали, ні, тут треба сильна рука. Сильна рука була, звичайно, у їхнього друга, ведмедя Ведмеденка. Мурах Мурашенко, з мурашенятком Мурашенятком. Швидко метнулися до ведмедя, сказали: ведмедю, ти нам нужен як ніколи. Пішли, запустиш нам літачка, ми хочемо перевірити. Якщо він запуститься, обіцяємо взяти тебе літом з собою на Балі або в Занзібар, залежить від того, як тобі пощастить. А ведмедь Ведмеденко був завжди готовий на допомогу. Тому він сказав, з вас дві бочки меду в додаток. І потихеньку поплентався за мурахами. Коли вони прийшли, літак уже стояв на злітній полосі. Ведмідь напружився, розбігся, як пнув той літак. Той злетів зразу на 150 метрів угору і закружляв. За кермом був досвідчений мурах, але він не очікував, що буде такий <clears throat> активний підйом. І випав з літака відразу. Залишилася королева мати. Вона, хоч і не вміла керувати літаком, але згадала, що колись у неї були крила. І як то воно літати, вона теж мала уяву. Тому вона підійшла до штурвала і легенько його посмикала. Ти дивися, літак її слухався, як рідний. Вона сказала, для чого я плачу цьому дармоїду пілотові? Я й сама вмію гарно справлятися. Ге-гей! Тут її тільки й бачили. Вона прилетіла до своєї куми і засіла чаювати. А ми в цей час будемо лягати спатоньки, щоб бачити гарні і файні сни про майбутні подорожі і мурах, і наші. На добраніч.